От Швеція дозволила Україні використовувати поставлену зброю по території Росії. Я думаю, ви знаєте цю новину. А, на вашу думку, як саме це може вплинути на перебіг повномасштабної війни? І чи дочекаємося ми того моменту, коли і Штати також дозволять використовувати їхню зброю по території Росії?
Ну, давайте так. Я прочитав уважно новину про Швецію. Я поки не побачив там конкретики, що вони дозволили. Ми побачили відповідь на запит журналістів стосовно чи там чи готові дозволити, але там була достатньо загальна фраза про міжнародне право, що Україна має право на захист, і я поки не побачив конкретного дозволу.
Угу.
Давайте побачимо конкретний коментар і побачимо реальність від цього. Ось, але я не виключаю, що це може бути, тому що, ну, вочевидь, що Росія готує напад на одну з країн Балтії. І чому це вона робить? Тому що, я думаю, це вимога Китаю. Китай в обмін на подальшу підтримку вимагає від Росії подальших дій. Їм цікава атака на країни НАТО. Їм цікаво показати, що Сполучені Штати Америки не спроможні а, захищати своїх партнерів. А, їм цікаво, щоб Росія остаточно посварилася з Заходом і стала їхньою. А, і тому, я думаю, вони вимагають цього. А одні з потенційних цілей в Балтійському морі є острів Готланд, який належить Швеції, який і стратегічне становище якого дозволяє контролювати взагалі всі входи-виходи в Балтійське море. І тому я не виключаю, що це може бути. Це може бути, але я не бачу поки що підтверджень і реального застосування. От коли ми побачимо, що Арчер б'є конкретно по території Росії, тоді ми будемо говорити, що так воно і є. Стосовно питання щодо Сполучених Штатів Америки, я бачу там позитивне зрушення. Бачу там позитивне зрушення. Позитивне зрушення підтверджує конкретними фактами. Це були слухання в Конгресі, де голова комітету Конгресу Макфол допитував Блінкена стосовно ударів по території Росії.
Угу.
Там прозвучало, по-перше, я вперше бачу, що воно в такій публічній площині, що воно в Конгресі обговорюється. Там прозвучали досить нові пасажі, які ми до цього не чули. По-перше, пан Макфол запитав, на якій підставі, на якій підставі адміністрація Байдена заборонила використовувати американську зброю по території Росії, оскільки Конгрес цього не забороняв.
Це досить, знаєте, враховуючи тих, хто знає, як побудована американська система, там звинувачення в зловживанні владою, ну там завжди такий баланс, знаєте, побудований. Зловживання владою, особливо президента, це досить важке політичне обвинувачення. І у відповіді Блінкена, він там виправдовувався, там розповідав, як вони важко працюють і так далі, не прозвучало те, що зазвичай часто звучить. А, так, знаєте, фонова, а, оця стара шарманка про ядерну ескалацію. Це дуже добре в дійсності. А, прозвучало ім'я Селлівана як фактично головного лобіста цього рішення. Ну, я вважаю, це така русофільська група в адміністрації Байдена, яка робить все для того, щоб Україна, точніше, не, не програла, а щоб е, е, Росія не постраждала. Так, вони, знаєте ж, притримуються старої думки американської політики, що Росія повинна зберегтися. А Росія – це потенційний союзник у війни проти Заходу, проти Китаю. Вони завжди, в принципі, американці завжди рятували росіян. Що, знаєте, більшовиків годували для того, щоб не померли з голоду, Сталіну технології продавали. Наприкінці дев'яностих, пам'ятаєте, годували росіян, хоча там реальна проблема була з продуктом. Позиція по Україні, не забувайте, яка була завжди. Не треба виходити з Радянського Союзу, ну і так далі, і так далі. Тобто зараз, ну принаймні для цієї групи, Росія є більш цінною, ніж Україна. І тому америка... республіканці достатньо жорстко ставлять це питання, і це дуже добре. Це дуже добре, я вважаю, що наблизились до цього часу, але там теж може бути хитровата позиція. Можуть е, надати дозвіл, але не надати зброю. Тому ми повинні розуміти, що але сам факт, що якщо американці дозволять, звичайно, що призведе до каскадних узгоджень використання е, зброї по території Росії. Для нас важлива позиція, в принципі, я вам скажу, чотирьох-п'яти країн, які є виробниками зброї. Тобто це Британія, це е, Франція, е, це Швеція. По е, Німеччині, я думаю, дуже багато питань буде. Все ж таки інвестиції російські в німецьку політику а, останні років так п'ятдесят, вони відбиваються, ми бачимо, вони пручаються до останнього. Але вода, вода камінь точить. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що кроки повинні бути здійснені. І, в принципі, є, є позитивне зрушення. Подивимося, як воно буде реалізовано.